Опалювальний сезон уже на носі. За ці роки українці вже сотні разів чули, що кожна наступна зима буде гіршою. Хтось реагує на це скептично, хтось боїться. А тим часом експерти знову прогнозують важку зиму для українців, а американське медіа взагалі заявило, що ця зима стане найгіршою в сучасній історії України. Тож, чого очікувати цього року? Будемо ми мерзнути чи ні? Про найгірший та найкращий сценарії на зиму двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять поговоримо вже за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Удари по енергетиці не минають дарма. Українці фактично усе літо просиділи без світла. Його подавали на кілька годин за графіками, на які не кожен встигав. Щороку від початку повномасштабної війни ми чуємо від влади та енергетиків: на українців чекає важка зима. Ця зима буде гіршою, а ця ще гіршою. Ну ось і цей рік не виняток. Тільки от тепер ця зима стане найгіршою в сучасній історії України. Саме таку заяву зробили журналісти у матеріалі The Washington Post. Я вже знаю вашу реакцію. Ой, та як це дістало? Ой, та ми вже це чули. І все це правда. Але, по-перше, на фронті нашим хлопцям куди складніше і завжди треба пам'ятати про це. А по-друге, краще бути готовими і нехай воно не знадобиться, ніж складнощі застануть зненацька. Отож, журналісти The Washington Post назвали два сценарії цієї зими – найкращий та найгірший. І прогнозують, скільки українці можуть сидіти без світла.
Найкращий сценарій на зиму передбачає відсутність світла по чотири години на добу. Але є й значно гірші сценарії, які передбачають відключення світла по двадцять годин на добу і лише по чотири години зі світлом.
А все це тому, що окупанти продовжуватимуть бити по енергетиці. Тут нічого нового. Усі ми знаємо, з ким ми воюємо. Втім, в The Washington Post кажуть, що цьогорічні російські удари по енергетичному сектору глибоко вплинуть на і без того підірваний моральний стан українців після майже трьох років повномасштабної війни. Також у виданні зазначають, що в майбутньому зменшиться кількість пожертв на армію від населення, а це безпосередньо вплине на війська. В The Washington Post також нагадали, президент України Володимир Зеленський у своєму виступі перед Генеральною асамблеєю О О Н заявив, що очільник Кремля Путін намагається зламати дух українців, атакуючи енергетичну інфраструктуру.
Ось так Путін готується до зими. Сподівається помучити мільйони українців, звичайні родини, жінок, дітей, звичайні міста, звичайні села. Путін хоче залишити їх у темряві та холоді цієї зими, змусивши Україну страждати та капітулювати.
Крім того, в Україні за кілька днів до цього заявили, що Росія готує удари по українських АЕС. І про це президент України застеріг Раду безпеки О О Н. Він наголосив, що вже відомо, що Росія готує удари по трьох українських атомних електростанціях.
Росія знову намагається знищити нашу енергетичну систему, і цієї осені вони ще цинічніші. Вони готуються атакувати наші атомні електростанції, три з них. У нас є ця інформація, і у нас є докази цього. Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, жодні ваші цінності не мають значення для Москви. Подібний російський цинізм продовжуватиме вражати, якщо йому є місце у світі.
На засіданні був присутній міністр закордонних справ Китаю. Він заявив, що удари по ядерних об'єктах, так само як і по цивільних, неприпустимі. Але от державний секретар США звинуватив Китай у сприянні російській агресії. Втім, директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко у коментарі для ютуб-каналу Ер Бе Ка Україна розповів, що Російська Федерація вже завдавала гібридних ударів по ядерній енергетиці України. Це була дронова атака у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять четвертому роках. Омельченко нагадав, що Ер Еф атакувала українську ядерну енергетику двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року і двадцять шостого серпня цього року. Це була дронова атака на підстанції оператора системи передачі, яка працює на видачі потужностей з атомної станції. За його словами, це був, по суті, удар по атомній станції, навіть набагато більш небезпечніший, ніж удар по самій станції чи по відкритому розподільчому пункту.
Зрозуміло, що ніхто обстрілювати самі реактори не буде. Це не має ніякого сенсу, їх практично неможливо зруйнувати, там великий захист, а по відкритих розподільних пунктах не так небезпечно, ніж по підстанціях оператора системи передачі.
За словами експерта, якщо пошкоджено відкритий розподільний пункт на атомній станції, то автоматика знає, як працювати. Вона спрацьовує і виводить блок з експлуатації, переводить його в стан гарячого зупину. А якщо удар наноситься, як це було двадцять шостого серпня, по підстанції, цей режим набагато складніший. Він є позаплановим і може призвести з великою ймовірністю до серйозного атомного інциденту.
Найгірший варіант, коли атомна станція вимикається, створюється ядерний інцидент. Тоді станція переходить в позапроектний режим, з яким дуже важко впоратися.
Зокрема, Омельченко нагадав про інцидент на АЕС Three Mile Island у США у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Тоді на другому енергоблоці станції відбулася аварія через поєднання технічних несправностей і помилок операторів. Основною причиною став збій у системі охолодження реактора, що призвело до часткового розплавлення активної зони реактора. Або може трапитися інцидент, подібний до аварії на Чорнобильській АЕС.
Все це можливо, і росіяни спеціально готують гібридний удар по атомній станції. Можливі наслідки – це руйнація реакторної зони з усіма можливими наслідками. Я не кажу, що це буде на сто відсотків, але така ймовірність є. І для цього вони завдають ударів у найбільш вразливі точки. Не по самій станції, по реактору немає сенсу бити.
Він зауважив, що не так небезпечно бити і по відкритих розподільних пунктах. Основна небезпека – це удари по підстанціях оператора системи передачі, оскільки тоді виникає нестандартний режим і з ним дуже важко впоратися операторам. Тим часом автори матеріалу про складну зиму The Washington Post пишуть, що наслідків від тривалих відключень електроенергії буде багато. Від перебоїв з водопостачанням та опаленням до подальшого погіршення і так понівеченої української економіки.
Але найбільшою жертвою може стати й без того підбита психіка українців. На цьому, власне, найбільше акцентує газета.
Виснаження населення має прямі військові наслідки, оскільки багато бойових підрозділів значною мірою підтримуються цивільними пожертвами для придбання необхідного обладнання, підтримка, яка ймовірно скоротиться, коли у людей закінчаться ресурси.
З посиланням на інформацію українського чиновника у виданні зазначили, що енергетичні проблеми цієї зими виснажать та озлоблять українців.
Я найбільше боюся, що після того, як люди переживуть таку зиму, не буде жодного способу знайти консенсус серед населення.
Водночас опитування громадської думки свідчить про збільшення кількості людей, які готові йти на важкі компроміси заради припинення війни. І, власне, тут варто ще раз наголосити, що хлопцям на фронті важче, вони без світла регулярно. Втім, про те, що ця зима в Україні буде складною, а може навіть найскладнішою, заявив і міністр енергетики Герман Галущенко, посилаючись на звіти міжнародних енергетичних організацій. Нещодавно моніторингова місія О О Н з прав людини в Україні зробила заяву, що цієї зими українцям слід очікувати відключення електроенергії тривалістю від чотирьох до вісімнадцяти годин на добу. Водночас Галущенко зауважив, що цей прогноз досить умовний.
На жаль, цю тему сьогодні намагаються коментувати всі міжнародні організації. Якщо ми говоримо професійно, то є міжнародні енергетичні агентства. І ми попросили їх зробити звіт. От вони сказали, що зима буде складною, а можливо найскладнішою.
Водночас глава Міненерго зауважив, що у звітах не йдеться про години відключень, бо є велика кількість факторів, щоб назвати якісь цифри.
Тому є багато спекуляцій, різні експерти говорять різні цифри, але все залежить від майбутніх ударів по енергетиці, не самого факту ударів, а наслідків впливу ударів на енергосистему. Спрогнозувати це сьогодні неможливо. Але я кажу, що давайте готуватися до найгірших сценаріїв, але ми робимо все, щоб це ніколи не знадобилося.
Тож краще й дійсно підготуватися, навіть якщо це не знадобиться, і просто потім тихенько порадіти. Ну і назвемо кілька порад. Варто запастися ліхтариками, свічками, батарейками, лампочками з акумуляторами. Можна також придбати світлодіодні лампи, а також приберегти варто й павербанки для телефона чи інших пристроїв. Якщо є можливість, запасіться акумуляторними або сонячними батареями, іншими пристроями, що дозволять заряджати життєво необхідну техніку. Можна придбати дизельний чи бензиновий генератор, однак їх можна використовувати лише поза домом. В квартирі це небезпечно. Не запускайте генератор у будинку чи гаражі, не підключайте його до домашньої електричної системи. Не завадить придбати і спеціальні пристрої, які захищають гаджети від перепадів напруги, що часто трапляються під час відключення електроенергії. Утепліть своє житло, вікна, вхідні двері. Варто обробити герметиком шпарину у вікнах, використати ущільнювач, аби запобігти втраті тепла. Таку ж процедуру варто провести з вхідними дверима. Щоб зберегти їжу холодною, якщо світло зникне надовго, придбайте лід або заморозьте пластикові контейнери з водою. Зауважимо, що більшість продуктів, які потребують охолодження, можна безпечно зберігати в зачиненому холодильнику близько чотирьох годин. Водночас заповнена морозильна камера зберігатиме температуру близько сорока восьми годин.
В разі зникнення електроенергії бажано відчиняти холодильник і морозильну камеру якомога рідше та на якомога менший час. Підготуйте технічну і питну воду на кілька днів. З'ясуйте, де поблизу є бювети. Підготуйте їжу тривалого зберігання, швидкого приготування, сублімовану їжу на кілька днів. Запасіться продуктами, які не потребують термінового оброблення – консерви, крекери, хлібці тощо. Якщо у вас лише електрична плита, придбайте портативну туристичну газову плиту чи пальник. Завчасно підготуйте термоси з теплими напоями чи супом. Підготуйте теплий одяг, зокрема термобілизну і ковдри на випадок, якщо буде холодно. Заздалегідь дізнайтеся, де розташовані найближчі пункти незламності на випадок, якщо ваші гаджети розрядяться, зникне зв'язок або теплопостачання. Дізнайтеся адреси кафе чи магазинів, які мають автономні генератори. Тримайте повним бензобак вашого автомобіля, адже насоси А З С потребують електроенергії для своєї роботи, тож у разі відключення світла можуть не працювати. Ну а ще варто запастися готівкою, адже за відсутності електроенергії не працюватимуть банкомати й банківські термінали. Ну а взагалі за ці роки українці вже, певно, і самі знають багато лайфхаків, але краще нагадати. І пам'ятайте, рано чи пізно Росія відповість за свої удари, а ми маємо триматися разом, попри все. А ви діліться в коментарях своїми лайфхаками, що робите під час відключень світла. Можливо, ця інформація комусь знадобиться. А я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні, слава Зе Ес У. До зустрічі!